Вітаю вас, друзі! З вами Олександр, компанія Віоломедтехніка. Сьогодні хочу коротенько представити вам нашу оновлену версію набору для забору кістки One Self Bone Collector від виробника Dental Studio Korea. Даний набір постачається в ось такій ось заводській картонній упаковці. Вся продукція, яка постачається нами, вона пронумерована відповідно нашими стікерами, на одному з яких вказана інформація про те, що ми є уповноваженим представником в Україні по продукції даного виробника і, відповідно, наші контактні дані. Під картонною упаковкою знаходиться сам набір, який вкритий ще твердою пакувальною плівкою. Ось так ось виглядає наш набір. В комплект набору, як ви бачите, входить залізний бокс, кришка якого має три положення. Початкове положення, бічне положення для розміщення боксу і нижнє положення, найбільш зручне для роботи з даним боксом. В комплект набору входять чотири фрези різного діаметру, це чотири, п'ять, шість, сім міліметрів. Відповідно, під кожну фрезу йде своя пружинка стопор пластикова. Дана пружинка вона служить як контейнер для зібраного кісткового матеріалу і як обмежувач довжини сверла, точніше, як обмежувач глибини сверління при роботі даним сверлом. Одягаючи дану пружинку на сверло, коли ви працюєте цією фрезою, ви не можете заглибитися в кістку більше, ніж на чотири міліметри. Всі компоненти даного набору автоклавуються, в тому числі і пружинки. Рекомендуємо ресурс використання кожного сверла до десяти разів. Це рекомендації виробника. Для того, щоб почати працювати з даним набором, вам необхідно обрати фрезу потрібного вам розміру відповідно вашого клінічного випадку, підібрати під дану фрезу пружинку, стопор, обмежувач глибини сверління, з'єднати їх і готово. Рекомендуємо кількість обертів при роботі з фрезами з даного набору від трьохсот до п'ятисот обертів на хвилину при сильній іригації. Також можна працювати без іригації, але за умови, що кількість обертів, яку ви встановите у себе на фізіодиспенсері, буде в районі п'ятдесяти обертів на хвилину, плюс-мінус. Ще один такий важливий момент, який ви повинні розуміти. Чим більшу кількість обертів ви виставляєте на вашому фізіодиспенсері, тим мільчий розмір фракції кісткового матеріалу у вас виходить. І навпаки, якщо це буде, наприклад, п'ятдесят обертів на хвилину, то у вас будуть виходити такі крупні кісткові гранули.
Даний набір є чудовою більш бюджетною альтернативою такому от крутому, відомому багатьох з вас продукту, яким багато хто з вас працює, фрезі A C M від neobiotech. Теж інструмент для забору кістки. Більше того, в даному наборі ви отримуєте цілих чотири фрези різного діаметру в своє розпорядження. Тому, якщо ви лікар, який займається ен ка ер і практикує подібний метод забору кісткового матеріалу, рекомендуємо вам звернути увагу на набір від даного виробника. Так як, обираючи набір One Self Bone Collector, ви отримуєте можливість за лічені секунди отримувати досить великий об'єм кісткового матеріалу. Також отримуєте класну комплектацію з чотирьох розмірів фрез, що в свою чергу дає вам можливість використовувати даний набір в більшій кількості клінічних випадків. Ну, відповідно, економити ваш час і економити ваші кошти, тому що набір має цікаву ціну. Більше того, наразі на нього зараз діє акційна знижка. Для отримання більш детальної інформації стосовно даного набору чи оформлення замовлення на нього, звертайтеся за номером телефону, який зараз з'явиться у вас на екрані та буде закріплений під даним відео. Також ви можете перейти на наш сайт, сайт інтернет-магазину dent крапка viola крапка net крапка ua в розділ «Імплантологія», хірургічні набори Dental Studio і ознайомитись відповідно з комплектацією даного набору, отримати більш детальну інформацію там, або також можете перейти в інші розділи нашого сайту і ознайомитись з усім асортиментом нашої продукції. З вами був Олександр, компанія Viola Medtechnica. Звертайтеся, буду радий відповісти на всі ваші запитання. Буду радий знайомству з вами. У нас є ще багато цікавого товару від виробника Dental Studio. Це і хірургічні набори, і інструменти. Більше того, наразі на деякі хірургічні набори Dental Studio діють акційні знижки. Пишіть, дзвоніть, буду радий знайомству. До нових зустрічей.